Дорогі брати і сестри, скажіть, а ви колись пробували читати акафіст 40 днів без перерви або, можливо, чули про силу такої молитви від інших? Напишіть у коментарях, який саме акафіст ви читали, з яким проханням і чи отримали відповідь. Ваші свідчення можуть надихнути інших. У цьому відео ми розберемо, що відбувається, коли людина молиться акафістом щодня протягом 40 днів. Чому саме 40 днів? Що це змінює в духовному житті? Які є свідчення людей і як правильно проводити таку молитву? Що таке акафіст? Акафіст – це особлива форма православної християнської молитви, яку читають на честь Ісуса Христа, Богородиці, ангелів чи святих. Слово «акафіст» грецького походження і означає «стоячий». Його читають стоячи, як знак поваги і духовної зосередженості. Кожен акафіст складається з 13 кондаків і 12 ікосів, а також завершальної молитви. Це поетичне, емоційне і глибоко духовне прославлення та прохання про заступництво. Чому саме 40 днів? Потрібно читати однаковий акафіст щодня. Не треба змінювати святого щодня. 40 днів – це прохання саме до одного заступника. Починати читати акафіст потрібно з молитви «Отче наш, Богородице Діво», завершувати «Достойно єсть». Можна читати вдома. Якщо немає можливості йти до храму, моліться вдома перед іконою, запаливши лампадку. Добре мати благословення. Якщо є можливість, попросіть дозволу в священника, але в багатьох випадках це не обов'язково. Що робити, якщо пропустили день? Буває, що день пропущено через хворобу, подорож, втому. У такому випадку, якщо можливо, дочитайте акафіст у день або наступного дня двічі, або почніть цикл заново з молитвою покаяння. Але головне – не впадати у вину. Господь бачить ваше серце. Результати 40-денного читання – це зміна серця. Людина починає мислити інакше, зникає озлоблення, з'являється прощення, зцілення, іноді тілесне, іноді то душевне, покаяння. Душа починає прагнути до сповіді, причастя. Число 40 в Біблії має символічне значення. 40 днів Мойсей перебував на горі Синай, отримуючи заповіді. Вихенри 24:18. 40 днів Ной з сім'єю чекав у ковчезі під час потопу. Бутура 7:12. 40 років народ Ізраїлю мандрував пустелею. 40 днів Ісус постив у пустелі перед початком служіння. Матей 4:2. 40 днів після Воскресіння Спаситель з'являвся учням, зміцнюючи їхню віру. Дії 1:3. Тож 40 днів – це період очищення, випробування, перетворення. Що стається з людиною після 40 днів молитви, тайни? Змінюється внутрішній стан.
Людина входить у духовний ритм. Молитва стає не просто практикою, а способом життя. Навіть якщо спочатку молитись важко, з часом вона починає приносити мир, ясність думок і радість. Спочатку я просто читала акафіст, а через кілька тижнів почала плакати кожного разу, ніби душа очищувалась, пише одна жінка. 2. Зміцнюється віра, регулярна молитва – і це духовна дисципліна, вона допомагає долати сумніви, страх, відчай. Замість тривоги приходить уповання на Бога. Людина бачить, як молитва змінює обставини або її власне серце. Третє. Приходять відповіді. Іноді прохання виконуються буквально, знаходиться робота, зцілюється рідна людина, налагоджуються стосунки. Інколи відповідь приходить у вигляді внутрішнього миру або сили прийняти ситуацію. Свідчення людей. Ось кілька справжніх історій. Берег. Зцілення від безнадійної хвороби. Моя мама мала онкологію. Я читала акафіст до Божої Матері Всецариці 40 днів, і на контрольному обстеженні раку не виявили. Лікарі були в шоці. Дво. Допомога в тяжкій ситуації. Мій син потрапив у в'язницю. Я молилась акафістом до Святого Миколая 40 днів, і справу переглянули. Сина звільнили умовно. Це було справжнє чудо. Третє – внутрішнє зцілення. У мене була депресія, я не могла вийти з дому. Почала читати акафіст до Спасителя і поступово повернулась до життя. Тепер читаю акафісти регулярно. Помилки, які можуть заважати формальність. Якщо читати акафіст як обов'язкову програму, без віри, без серця, без роздумів, ефект може бути слабкий. Неточність. Варто дізнатися, чи немає протипоказань. Наприклад, деякі акафісти читають лише зі священницького благословення, особливо пов'язані з особливими потребами, безпліддя, розпач тощо. Прив'язаність до результату. Якщо чекати лише виконання прохання, можна розчаруватись. Господь дає те, що нам справді потрібно, а не завжди те, чого ми хочемо. Як правильно читати акафіст 40 днів? Виберіть акафіст, наприклад, до Ісуса Христа для покаяння, оновлення, до Богородиці за здоров'я, родину, дітей, до святого Спиридона за матеріальну допомогу, до святого Миколая у важких життєвих ситуаціях, до великомученика Пантелеймона за зцілення. Час молитви найкраще саке зранку або ввечері у спокої, в тиші, Але головне – регулярність, благословення. Господь починає влаштовувати обставини, відчиняти двері, мир у серці. Навіть якщо прохання не виконане, людина отримує внутрішню силу і віру. Духовні поради. Не чекайте миттєвого результату. 40 днів – це не магія, а шлях. Супроводжуйте молитву добрими справами, милосердям, постом. Намагайтесь жити у мирі з людьми, не тримайте образ. Частіше відвідуйте храм, якщо можливо, сповідайтеся і причащайтеся. Записуйте свої відчуття, переживання під час 40 днів. Потім побачите, як ви змінились. Читати акафіст 40 днів – це не просто молитовне зусилля, це духовна подорож. Це можливість очиститися, зміцнити віру, отримати допомогу з небес і наблизитися до Бога. Не бійтеся починати, навіть якщо вам важко, навіть якщо здається, що молитва – це не для вас, спробуйте, і ви побачите, зміни прийдуть. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться з тими, хто зараз у скруті. А головне, напишіть у коментарях, чи читали ви акафіст 40 днів, який саме і що сталося після цього.